Ну що, ми маємо ось таку люцерочку вже. Досить височенька. Повноцінний перший укіс люцерки. Ось загалом третій, а люцерки перший, так як сіяна вона була з овсом. І перший укіс був чисто овес, другий укіс був овес уже рідший і трішки люцерки, такої ріденької і низенької, а це вже чисто, чисто люцерка. Позавчора я, що тут, раз, два, три, чотири, п'ять покосиків звичайною ручною косою скосив. Ось спочатку і з кінця там також чи три, чи чотири покосики, не пам'ятаю. Ось і стомився. <laughs> Важко ручною, ось тому залишив, пішов вчора на роботі був на сутках. Ось а це зранку прийшов і потрібно її докосити, так як, ну, погоду передають, а три валочки тут. Погоду передають, висохнути вона повинна нормально, тому буду косити. Ось, косити буду вже бензокосою, бо, ну, важко ручною. З моєю дихалкою, якби то взагалі не айс. Ось, і заодно вже ту насадку до бензокоси протестую на такій більш-менш якби високій траві, да? Ну, люцерці. Ось бензокоса, камберг. І ось ця приблуда, що я варив, хто не бачив. Ось, щоб складало у валок краще. Тому трішки познімаю, кому цікаво, то подивитись. Так, трохи поганенько, потрібно змістити трішки назад цю всю конструкцію.
Попробуємо тепер без неї, бо щось трішки де лягає люцерка, то погано. А ну зараз зрівняємо без.
Ну, ось і все. Тепер можна зробити остаточний відгук. Косив, як ви бачили, трьома варіантами. З тою ерундою, що я зробив. Приварив, да, щоб валки складала без нічого і з стандартним щитком, цим захистом. Що я можу сказати? Ось ця ерунда, що варив я, да? Ось вона якби нею добре косити, коли те, що ти косиш, воно низеньке. Низеньке, ріденьке, наприклад, невисоке і стояче. Бо тут люцерка де-не-де вже почала лягати і, ну, і важко нею, воно запутується, заминає, вона лежить, ну, паршиво. Без нічого також мені не сподобалось, бо, ну, я люблю, щоб валок клало. Ось, а воно більше ну, розстеляє. Потрібно було ставити диска на 8 зубів, я вже не хотів його переставляти.
Ось, а з щитком стандартним, ось тим захистом, ну, можна миритись. Тому, що я можу сказати, якщо у вас її немає, цієї штуки, то її немає такого аж сенсу і робити. Ось. Якщо вона є, то да, на певні якісь там випадки, коли воно низьке, стояче, ось, то можна, воно валок собі складає класно, перед цим я косив різнотрав'я, то сподобалося. А ось люцерку, ще якби вона була стояча, то ще можна було б. А десь вона трішки похилилася, полягла і все, і нею не, ну, важко. Тому результат, як ви бачили, я надіюсь, покосив і так, і так, і так, зробив висновок свій. Так як воно в мене є, то можливо десь я його колись і буду ставити. Ось, а так як у вас його нема, то воно вам, в принципі, і не потрібно його і робити. Стандартний щиток. Єдине, цей диск на 8 зубів, щоб поставити, і він саме краще він кладе валки. Я вже не хотів переставлятися. А так, зараз переверну вон те, що косив позавчора з того краю, і з того краю, і суданку. Ту, що косив ручною косою, там маленьке відео коротеньке я знімав, YouTube Shorts. І все, а це нехай лежить. Там післязавтра, напевно, також його переверну. Ці дні не буду. Сьогодні і завтра точно не буду його чіпати, а післязавтра переверну, тому що в суботу на роботу. Ось переверну, хай собі воно сохне. Тому таке відео, а ви пишіть свої думки. Я поділився, зробив відгук. Ось, тому що, ну, всі бачу, багато хто робить, але на високій траві мало хто показує. А якщо вона ще й трішки лягає, то воно і не годиться. Тому ось так. Всім дякую за перегляд. Хто дивився, поставте лайк, прокоментуйте, підписуйтесь. Ось. А я пішов перевертати. Ну і далі по накатанні. Тому всім дякую, всім до нових відео.